Малята, сьогодні ми помандруємо по земній кулі. А що це? Так, це глобус. А скажіть, які кольори ви бачите на глобусі? Що вони означають? Вірно, синій та зелений. Зелений означає материки, а синій позначає воду. На нашій планеті вода займає 70%. Малята, це дуже багато. Вода животворною силою наповнює незліченні річки, моря, озера, океани. Водойми поділяються на природні, тобто створені природою. Це річки, озера, моря, океани. Та штучні, створені людиною. Це водосховища або ставки. В Україні здавна шанували джерела, чисті та смачні якості яких сприяли тому, що народ надавав їй символічного значення. Вода вважалася живою, цілющою. За народними повір'ями, жива вода давала силу, зцілювала рани і повертала до життя. Річка – це природний потік води, де є схил. Початок її дають джерела, які виходять на земну поверхню. Багато річок беруть початок з озер, боліт, зі схилів гір. Кожна починається маленьким струмочком, який впадає в інший струмок. Кілька струмків утворюють річку. Річки несуть свої водойми в моря. Річка має правий і лівий берег. У зимовий період ріки скуті льодом, але під ним тече вода. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу, сплавляли ліс. Взагалі, по території України протікає багато річок. Найбільші – Дніпро і Дністер. Малята, а зараз пограємо. Закрийте оченята та уявіть, що ви річечка. Я вам буду задавати питання, а ви відповідайте так, як би відповіла річечка. Що ти? А яка ти річка?
Так, глибока, блакитна, бурхлива, вузенька, широка, спокійна. А де ти живеш? Так, в лісі, в полі, у горах. А з ким ти товаришуєш? Вірно, з сонечком, з дощиком, з рослинами, з тваринами. На земній поверхні є западини різної глибини й ширини, які коли заповнилися водою. Так утворилися озера. Озеро відрізняється від річки тим, що вода у ньому нікуди не тече, тому що вона стояча. В озері та річці вода прісна, не солона. В Україні є багато озер, але найвідоміше Синевір у Карпатах. Його ще називають морським оком. За легендою, колись молоду дівчину розлучили з її коханим хлопцем. Вона багато плакала і наплакала ціле озеро. В річках та озерах живуть водяні пацюки, видри, комахи, лящі, карасі. На півдні наша країна омивається Чорним і Азовським морем. Чорне море набагато більше за Азовське. Море має велику кількість води, воно велике і глибоке, і вода тут солона. У морях живуть дельфіни, оселедці, камбала, сардини, скумбрія, лосось, летючі риби. А зараз, малята, пограємось. Яка вода на смак у річці чи озері? Вірно, прісна. А яка вода на смак у морі чи океані? Так, солона. Хто з цих тварин не живе у воді? Вірно, білка. Що з цих рослин не росте у воді?
Вірно, кактус. Світовий океан – це найбільше скупчення води. Він єдиний, тобто з будь-якої його точки можна потрапити в іншу точку, не перетинаючи суші. І складається він з 5 океанів: Тихого, Атлантичного, Індійського, Північного Льодовитого та Південного. У океанах живуть тюлені, кальмари, кити, морські окуні, акули, восьминоги та інші. А зараз, малята, давайте закріпимо і пройдемо тест. Перше питання. Камбала, лосось, оселедець – це водорості або риба? Риба, вірно. Єноти, зайці, ведмеді живуть у лісі або в океані? Так, у лісі. Яка найбільша тварина Світового океану? Синій кит або восьминіг? Вірно, синій кит. Хто це зображений? Акула або крокодил? Вірно, акула. Хто це, дельфін або лосось? Так, це лосось. А що більше, океан чи озеро? Океан, вірно. Скільки всього океанів? 5 або 3? Вірно, 5. Річки впадають у море чи у пустелю? Вірно, малята, у море. Малята, продовжуємо гратися. Знайдіть, що зайве. Камінець, риба, курка. Вірно, курка. Водорості, жук-плавунець, чайка.
Вірно, чайка. Медуза, краб, мавпочка. Вірно, мавпочка. Мідії, дельфін, хом'як. Вірно, малята, хом'як. Отже, малята, без води життя на землі неможливе. Все живе потребує води. Кожна її крапля є дорогоцінним скарбом природи. Вода напуває землю, яка годує людину. Вода – справжнє диво природи.